Так, ну що, друзі, продовжуємо свій рейс. Ті, хто дивився попередній випуск на каналі, ті знають, що зі мною трапилося. Вроді як більш-менш я розрулив ситуацію. Зараз потрібно довести наш груз. Ну і після цього поїдемо на шап, подивимося, які у нас там виникли проблеми. Тому що ДТП була достатньо серйозна, і потрібно буде з цим всім розібратися, подивитися, що там по поломкам, тому що попереду великий рейс, і авто повинно бути цілим. А зараз хочу заїхати на підстоп, трохи перекімарити, тому що необхідно. Я вибився з норми, і без сну діла взагалі не буде. Тому цю ситуацію треба трішки поправити. І після цього, я думаю, у нас все буде в порядку, ми зможемо нормально рухатися далі. Так, у нас 28 миль, нагадую, залишилося, тобто зовсім небагато. І я не знаю, чи потрібен мені власний підстоп, чи може вже доїхати ці 20 миль та і, власне, не заморочуватися. Зараз будемо вирішувати цю проблему і будемо дивитись. Ну, типу, якщо ми щось зустрінемо по дорозі, по підстопу, то окей. Якщо ні, то доїдемо так, як є. Я буду їхати не більше 30 миль на годину, щоб у разі чого змогти нормально затормозити і більше не влітати в ДТП і ні в якому разі не пошкодити своє авто. Тому що тільки виїхавши, тільки зробивши фактично капіталку, ну фактично. Типу, ми замінили дуже багато деталей, все, що можна було починити, відремонтувати, ми це зробили. І, власне, нам залишалося одна миля. Мене просто, ну, ви здивуєтеся, але мене дійсно й досі не відпускає, бо для вас це там цілий випуск пройшов, а для мене по факту це ось той же самий день, розумієте? Тому я трішечки злий сам на себе, звісно ж. Проте, бачите, ми ось скільки їдемо, ну нема підстопів. І, типу, що ти з цим зробиш? Так, під контролем, окей. Пряма дорога була, все під контролем, я потихеньку їду. Не спішу, щоб не... Ну, он є, я бачу підстоп. Зараз ми до нього доїдемо. Начебто мені не потрібно було з'їжджати на об'їзну.
<clears throat> Тому якщо там буде якийсь нормальний з'їзд, то я бігом заскочу, перекімарю пару хвилин і підемо далі. Наче 40 миль, а, блін, єлі тягнешся. Тому що в мене загрузка, ну, мінімальна. Не знаю, ну от дивлюсь по навігатору, пітстоп направо, груз у мене вигрузка наліво. І є в тому сенс чи нема в тому сенсу, я не розумію. Типу, вигрузка ось-ось уже. Тому не будемо заїжджати. Зараз перебудувався в іншу смугу. Практично перебудувався. Один крок залишився, але не встиг. Цікаво, я зможу там вирулити якось? Бо мені наліво в мене, скоріш за все, раніше буде зелене, да. Бачите, мені зараз їхати. Сподіваюся, там нікого не зачеплю. І проїду. Так, ну все, в принципі, ми... Дивіться, ось у нас навіть тут по дорозі підстоп буде. Тому все окей. Але я прямо на вигрузку зараз, блін, на червоне поїхав. Ну, я раніше поїхав, дивіться, навіть штраф не впаяли. Дуже дивно. Так, ось і підстоп наш мотельчик. Фуру кинув, заїхав, пішов, поспав собі як людина. І поруч заправка мені також потрібно, бо в мене там залишилося 2 галони. Так, нарешті. Ну, те, що вам і казав, що будівництво віз щебінь, ось бачите, з одного складу на інший склад. Ну, я так розумію, у них тут більш масштабно. Вони тут, он, бачу, бетонні кільця, бетонні плити, т.д. і т.п. Так, все. З цим грузом ми розібралися. Окей. Ідемо. Ого, мене паркували, а як мені звідси виїхати? Так, ну давайте якось обережно. Так, ну, типу, що у нас тут? Бетонні плити, бетонні труби, навіть кирпича трохи роблять, бачите, будівництво. І це ми сюди щебенку привезли. Так, бачу, у них тут груз стоїть. Зараз на підстоп, і якщо цей груз залишиться, то приїду, заберу.
Якщо він мені по дорозі, звісно ж таки. Так, вирулюємо. Куди ти їдеш? Тихо, почекай, будь ласка. Так, все. Зараз до мотелю на підстоп, потім на АЗС-ку, потім подивимось, що в них там за груз, в яку сторону. І з цим всім ми якраз таки будемо розбиратися. Так, мотельчик. Сюди. Так, і що в нас тут? Просто на території, окей. В цілому неважливо, де тут паркуватися, мені це подобається. Так, нарешті день. Вивертаємо. Далі АЗС-ка по плану. Так, можна. Окей, зараз до повного баку. І беремо новий груз. Погнали. Так, по 3,97 галон. Ну, в цілому нормальна ціна, я вам казав, що від 3,5 до 5 баксів це нормальна ціна. Все, що вище 5 баксів, це перебор. Це занадто, і ми намагаємося в таких місцях не заправлятися, але буває різне, і іноді виходить так, що о, та за що? Не справився з керуванням. <laughs> Трішечки не вирулив. Так, давай. Їдемо на це ж будівництво, подивимось, що там за груз. Скоріш за все, що якесь сміття. Скоріш за все. Але це не точно. Можливо, якісь залишки, які вже не потрібні. Так, можемо їхати. Беремо то і тулимо. Якщо по дорозі. Якщо не по дорозі, то не беремо. Тоді воно нам не потрібно. Ага, а груза вже й немає. Скоріш за все, що хтось забрав. Так, правильно. Ну тут прицеп стояв, я не бачу його. Давайте подивимось.
Да, нема. Забрали. Ну, можливо, все-таки було резонно взяти його одразу. Так, а що в нас по GPS? Що в нас тут за контора? А тут ніфіга й нема, розумієте? Їхати назад до бітумена далеко. Проїхати вперед по місту. Давайте поїдемо вперед, подивимось, що в нас є. Бітумен, що це взагалі за завод? Не пам'ятаю, чи ми там щось брали, чи не брали. Давайте. Ніхто не хоче пропустити? Братана, ти пропустиш, я надіюсь. Ти ж на фурі теж, ти ж мене маєш розуміти, по-братськи. Так, поїхали. Так, бітумен. Правильне направлення взяв? Ні, мені в іншу сторону. Окей, це те місце, що я проїжджав, виходить. Так, ну добре. Зараз поїдемо туди, подивимося. Так, сюди дуже далеко їхати я не хочу. Так, окей. Де мені тут розвернутися тільки залишилося подивитися. По встрічці, скоріш за все. Якщо в мене той чувак не впиляється, буде супер. Так, тихо, тихо, тихо. Ну, куди ти спішиш, друже? Диви, яка ювелірна робота. <laughs> Ви поняли? Чисто ювелір. Окей, все, можна їхати. Так, ну, в принципі, ось це місце наше. Так. Так. Що, куди, хто? Ну, в цілому це воно, чи що? Ну, тут... Ні, це щось не то, бо там закрита... Скоріш за все, що це бітумен цей. Скоріш за все. Ні, це не воно взагалі, це щось інше. Окей, значить воно нам не потрібно. Я міг прямо з готелю. Ну, я сподівався, що там буде груз якийсь, що мені підійде по дорозі, і я б його забрав. Але, на жаль, ні. Так. Виспався, все в цілому нормально. Вон бітумена я бачу, я на червоне поїхав. Привіт, штраф мінус 700. Пізно я сообразив, що там має бути світлофор. Так, що це? Це не воно. Ось, бітумен. А де в них тут робота?
Скоріш всього, що просто не ті ворота. Так, а ну дивимось. Так, щось є, що у нас чисто-чисто, поворачуємо. Так, що це взагалі? Я надіюсь, що не трактор вести, бо техніку вести мені не сподобалось. Так, що в нас є? Так, є бочка. 37 баксів за милю. В цілому вести недалеко в Аризоні Кінгмен. І це те, що мені треба. Так, я зараз в Флагстафі, Аризона. І це сусіднє місто, якраз таки Кінгмен, куди мені потрібно. Типу, для того, щоб просунутись до Юти. Якраз нормально. Все, беремо це, тому що по Аризоні тут більше нічого немає. А бочку ми ще ні разу з вами не везли, тому бочку зараз ми потестуємо. Давай забираємо цю роботу. 37 баксів за милю в цілому нормально. Так, мій причіп готовий. Де він? Поки що... Не бачу. Так, ну давайте по території. Ага, бачу, все окей. Дебела бочка. Щось я розраховував, що вантаж буде трішки менший. <laughs> Ну, типу, по заявці він виглядав поменше. Зараз подивимось. Так, окей. Є таке діло. Чіпляємо. Так, все в порядку. 180 миль їдемо. Типу, взагалі небагато. 180 миль — це достатньо реалізуємо, я думаю, ви розумієте чудово. Так, достатньо, блін, високий. Оце, якби не оця платформа, він би був коротенький, маленький, а через цю платформу достатньо длинним він виходить. Боюсь, що можуть бути якісь проблеми десь по вулицях. Але у нас там головне вискочити на шосе, а далі, я думаю, ми справимось. Так, окей. Широким кутом беремо. Так, трішечки причеп зачепив, бачу. Те, що я вам і казав в цілому, <laughs> дуже длинний він, але нічого, нормально. Так, далі нам сюди. Блін, ще й такою змійкою виїзд, ну це треш, звісно. Так, стоп. Знак бачу, окей. Сюди і далі сюди. Ну це от зараз я точно не впишусь. Вписався, все чітко. <laughs> Без пошкоджень вписався змійкою, вирулив, як то кажуть, на досвіді. Так.
Ну, трішки якось, не знаю, набудували цих приміщень і ні чорта мені не видно. Знак той вліпили, навіщо, не зрозуміло. Так, добре. Перебудова не потрібна. В іншу смугу. Поки стоїмо, можна хильнути. Нормально. Так. Чекаємо. Казав я в шап заїду, але з Серегою Насосом я зідзвонився. Він сказав, що давай спочатку до мене, подивимось, що в тебе. Після того, вже якщо я там нічого не зможу, вже поїдеш на шап. Тому несемо цей рейс 180 миль, це понти, це буде достатньо швидко. За одне відео, я думаю, ми з вами впораємося максимально просто. А потім заскочу вже без вас до Сереги, що він там скаже, куди, як. Якщо все ок, зразу дзвоню босу, беремо цей великий рейс і не знаю, як той рейс великий знімати, чесно кажучи. Чи одним великим відео, чи брати і бити його на 2-3, а там вийде 2-3 відео 100%. Не знаю. Ще буду по поводу цього думати. В цілому там зазор по часу буде невеликий, як це відео вийде. Напишіть обов'язково, що ви думаєте по цьому приводу. Чи робити одне велике відео. Типу, стандарт зараз по моїм відео це десь 30 хвилин середня. Ну а велике відео, якщо я буду там щось десь обрізати, я думаю, воно вийде, ну, десь години півтори-дві. Це буде повноцінний великий рейс з деякими підрізками, звісно ж таки. Тому що <laughs> рейс не може йти 2 години, він декілька днів. Тому якось так. Але підрізка буде, звісно ж таки, але буде логічною. Ну, як завжди, блін, ці рейси теж підрізаються. Я не їду 180 миль за 30 хвилин, це зрозуміло. Я їду 180 миль там півдня. 180 миль на фурі, ну, от при тому, що я їду, в середньому десь все ж таки 60 миль. Типу, зараз я пру 85, але це, ну, дуже рідко буває. Ви маєте це розуміти. Тому в середньому десь 60 миль, от і рахуйте, 180 миль проперти, по 60 там вийде 3 години. Ну, от. А відео 30 хвилин. В 10 разів я зрізаю, бачите? Так, то все добре. 90 миль, 95, ну дивіться, це рекорд. Я ставлю рекорд, сотка.
Блін, там на спуску майже соточку видавив. Я ще жодного разу на жодній фурі в Америці не робив сотку. Ну 97 це рекорд. 97, бляха, це рекорд. Якось трішки, 3 милі. Не могла горочка. Якби горочка трішки більше була, я б увалив би б сотку і можна було б відео назвати 100 миль на фурі. Виконав рейс за 1,5 години. <laughs> Але, увы, зараз уже все. Попереду невеличка така заторка, бачимо, є автівки. А додіки, як завжди, їдуть в лівій смузі, хоча він може спокійно перебудуватися зараз вправу, і я б не тормозив і нормально проїхав. Але він думав, що він на своєму траку достатньо крутий, їде десь миль 85, і мені доводиться скинути швидкість, тому що він просто не з'їжджає. Ось цей чувак в правій полосі їде швидше, ніж цей додік, що в лівій. І якби я оце катав зараз там в якійсь GTA, я б його підрізав би, в смятку замусолив би і був би дуже довольним. Але, увы, це реальне життя, це реальний далекобій, і тут собі такого дозволити не можна, бо, по-перше, там жива людина. Розумієте? По-друге, ДТП, воно і в Африці ДТП це завжди фінансова проблема. І, можливо, кримінальна, тому ми до такого не доводимо себе, нам то все не потрібно. Так. Але, на жаль, моя швидкість 76 миль наразі, ну, типу, по нормі їдемо. Ось зараз би можна було повалити. Зараз би можна було поставити рекорд. Та ну, чувак, ну з'їдь ти нафіг, альо. Ну це капець. Тупо він мене тормозить. Якби він тут не стояв, я б зараз би поставив соточку. Я більше, ніж впевнений. І не з'їдеш він нікуди. Ох, ну там далі нема сенсу, бо там попереду також тягнуться автівки. Хтось в лівій, хтось в правій. Ну, типу, дорога не пуста. Якби дорога була пуста, можна було б щось там якось маневрунути. І, можливо, б мені пощастило. От, наприклад, зараз, так, знаєте, змієчкою одного об'їхав, другого. Але страшно, страшно. Ну і плюс на причепі бочка, і вона достатньо длинна. До речі, якщо кому цікаво, в бочці якісь пестициди. Не знаю, що, але по документам написано, що типу пестициди.
Куди я їх везу, поки не розумію. Ну, логічно, мабуть, би на якесь агропідприємство чи щось таке. Ну, зараз подивимось. Тут 54 милі, і він перебудовується! Так, і що ми зможемо видавити? 86? 88, ну тут невелика така горка була. І тут підйом, і уви. Але ми хоча б позбулися цього траку довбаного, який нам заважав. Так, ось, власне, Кінгмен. Ми наче сюди і їхали, але трохи проїжджаємо. 40 миль залишилося. Ну, власне, максимально швидкий, те, що я вам і казав, рейс. Тому що, ну, 180 миль 3 години. Це достатньо швидко. Так. Пропускають мене, боже. Нічого. <gasps> Тихо. Чуть не впиляв того <laughs> чувака, що мене пропустив. Була б йому подяка знатна. Так, ну дивіться, 89 миль. А бачу, що попереду всі роз'їжджаються на праву смугу. Якщо тут буде якийсь невеличкий схил, я думаю, наприклад, отакий. Я думаю, сотку реально зробити, якщо я впишусь в усі повороти. Так, 98. Ну! Ну що за прикол 99? Ну, тут спуск. Що за 99? 100! <laughs> Туда його. Перша сотня в Америці. І мені потрібно було з'їхати. Перша сотня в Америці, мені потрібно направо. <laughs> Давайте попробуємо, не знаю. Зможу я виїхати сюди. А це, мабуть, моя остання подорож. <laughs> Не знаю, що я зараз роблю. Що ви скажете? Трендець мені? Ну тут просто нема нічого і начебто. Давай, Манюня. Манюня, давай. Ти можеш. Якщо... Та я зможу виїхати, все чітко. Давай. Ну ж бо. Ну я ж навіть не вперся. Ну що таке? Давай, піднажми. Ну що ти буксуєш? Тут трошечки, диви, ми виїхали. Альо. Ніхто ж там не повертає. Тихо, тихо. Потихеньку, потихеньку. Так, ну. Та їдь, що ти стоїш? Давай, давай, давай. Чувак, куди ти преш? Там мій причеп? Ні. Фух.
Я думав, він не побачив, що там і причеп стоїть. Так, ну окей. Давайте думати, що робити. Мені треба якось встигнути, зманеврувати після цієї автівки і завернути туди, куди мені потрібно, але широким кутом, щоб я зміг вивернути свого причепа. А, біда, там щас мене підіпруть і буде торба. Чувак, пожалуйста, стій там, да, не їдь. Ти бачиш, що тут українець за кермом, не їдь, будь ласка. Так, ми вивертаємо, ми ламаємо дорожній знак, біс його взяв. Але ми це зробили без, ну, мінімальний ущерб, як на мене. Фух. Хтось скаже, чого ти паришся? Ну, типу, ти міг спокійно далі проїхати, розвернутися туди-сюди, але, ну, типу, ось ж воно рядом. Куди розвертатися, як я ось рядышком, і нащо мені кидати круг і тратити, по-перше, час, по-друге, солярку, і по-третє, контент. Вибачте мене, ніфіга собі вирулив. На горку трішки не взяло, трішки тяги не хватило, але я був близько. Ну і сотка в Америці на фурі, перша, мать його, сотка. Так, ну це дивіться, ми привезли, а тут теж якесь виробництво, будуть, мабуть, щось робити, добрива якісь. Так, здаємо цю всю діч. 183 милі, 3 години 38 галонів у мене пішло. Окей, туди.